Сьогодні відбувається дуже важливий захід для нашої Долинської багатопрофільної лікарні. Це розробка і напрацювання стратегії на майбутні періоди роботи.
До розробки стратегії залучені всі працівники закладу охорони здоров'я, також залучені пацієнти, громадськість, керівництво громади, залучені партнери.
Ми очікуємо, що саме наші напрацювання підтвердяться думками нашого колективу. Для написання стратегії у нас дуже багато пішли ресурсів, це є часу в основному. Стратегію написали три з половиною місяця, ми постійно збиралися, у нас була створена робоча група. Робоча група постійно працювала, залучаючи до цього колектив і пацієнтів.
Звичайно, що хороші послуги медичні є перевагою для будь-якої громади, тому що це є і здорова громада, і приїжджають інші пацієнти, які за собою також приводять кошти для нашої громади.
Маючи можливість лікуватися в інших лікарнях і приватних лікарнях, я звертаюся за послугами в нашу Долинську лікарню, тому що хороше обладнання, ставлення до пацієнтів хороше і рекомендую так, також звертатися наших жителів в Долинську нашу лікарню.
Нашими ключовими пріоритетами це є розвиток персоналу, це є покращення умов пацієнтів, це також є комунікація з громадою, комунікація з партнерами. Але ну, основним таким є нашим напрямком це є якісна медична допомога.
Сьогоднішній захід є визначним для нашої територіальної громади тим, що медичні працівники зібралися на таке засідання, приурочене написанню стратегії. Всі хочуть долучитися і всі випрацьовують разом свою стратегію, по якій вони будуть рухатись далі.
Один з перспективних планів, який сьогодні напрацьовує наша лікарня, це пакет реабілітації. Пакет реабілітації він дуже важливий на сьогоднішній день, тому що він дає можливість не тільки надавати реабілітаційні послуги нашим воїнам, а й людям, які приїхали зі сходу країни, людям місцевим. І взагалі, ну, на жаль, ми живемо в такий час, що пакет реабілітації все більше і більше буде ставати важливим для нашої громади.
Міністерство охорони здоров'я має чітку візію стратегії розвитку медицини і те, і цілі досягнення, а цілі це є, щоб люди мали якісну, доступну і безоплатну медичну допомогу, безкоштовну медичну допомогу. Тому е, ті заходи, які проводяться, я думаю, що вони будуть результативні.
Зі сторони міської ради ми так само напрацьовуємо всі можливі Проекти, пов'язані з реабілітацією в нашій громаді. Ми хочемо застосувати максимально наші природні ресурси, які є в нас, які ми можемо використовувати. На жаль, на сьогоднішній день в повному обсязі ми не використовуємо. Тому багато планів, багато проєктів, які будуть впроваджуватися впродовж цього року і наступних років, які дадуть можливість перетворити нашу громаду на добре місце для реабілітації, для покращення самопочуття не тільки жителів нашої громади, а й всіх тих, хто до нас приїде.